Фестиваль, панове, триває далі. А ми наразі вирішили трошки прогулятись по території, познімати, що відбувається довкола, трошки дати можливості для інших блогерів, щоб вони мали якийсь ексклюзивний контент. І це які яскраві костюми, мальовничі. О, хорват, про якого говорили.
А, ще, ну ще пані, давайте, давайте.
Сонечко вийшло. Як бачите, в центрі біля оперного яблучко нема де впасти. Дуже велика кількість людей, переважно молодого віку. Погода якась така перемінна. То сонце виходить, то вітер холодний дує, то дощик покрапає. Львівська класика, можна сказати. Газончик посходив, зазеленіла травичка. Тут постійний, необмежений в часі шахматно-шашковий турнір і інші ігри. Оця група людей — це явний признак того, що там відбувається якась гра. А враховуючи, що карт в цій коробці ховають, то значить якась не дуже то легальна. Мабуть, в центрі карти грають. І так замаскувалась ще одна, бачите. А тут все відкрито, все легально. Одним словом, на деяких лавочках стоять дошки в очікуванні супротивників. Та тут турнір шахматний. Так, і поміж каштанами вже видніється оперний театр. Цвітуть каштани ще досі так гарно.
Ха. Тут шашковий турнір, бачите. А тут якийсь чоловік, який втомився і бачить солодкі сни. Відпочиває, одним словом. Так, не вживайте алкоголю багато. Фонтанчик видно аж звідси. Тут як йдеш і вітер подує в обличчя, аж такою вологою відчувається. Лемберг. М? Так, ми трошки вже постояли, десь хвилин, певно, сорок. Зараз тут дійдемо до оперного і треба буде, як кажуть поляки, скренчить в сторону площі Ринок і десь там засісти на каву. А по-львівськи на каву це дуже розпливчате формува-, формулювання. Там може бути кава до кави і так далі, тому подібно. Таке враження, що трошки менше стало реклами на оперному, але все ж таки на балконі вона є і зробили таку менш помітну. Наш танцюючий фонтанчик. Бо чого тут тільки не було на цьому місці. Мамці фотографують своїх доць і відганяють від них хлопчиків. Хе, все як завжди. Що ж, йдемо в сторону площі Ринок, так, не будемо переривати кадр. Краєм ока покажемо вам ще львівський. О, тут, бачите, є така для незрячих макет оперного театру з надписом е- шрифтом Брайля і українською і англійською мовами. Так, ось так виглядає мініатюра оперного театру. Це задня частина.
От ми так стоїмо спереду. Там, де фестиваль, щось відбувається грандіозне. Звучить, правда, голосно. Ну, я сподіваюся щиро, що те, що не, зна... не зняли ми, то знімуть інші львівські блогери, і ми все одно зможемо це побачити. Взагалі такі би то за... заходи мало би бути якесь телебачення місцеве, ні? А то все вирішили виїжджати. А... Так, що тут скажеш? Йдеш у нас в Україні, а інколи у Львові гроші валяються прямо під ногами. <laughs> Треба тільки нагнутися і підняти. Так, оце все, бачите, накрите такою клійоночкою. Такі намети, це все є у нас сувенірний ринок Вернісаж у Львові. Ціле таке свого роду місто, яке живе за своїми законами. Та тут продається от ця частина, це вишиті сорочки. От, а, зараз з дружиною постараємося зайти, пройтися так скрізь. А там далі вже і сувеніри. Так, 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 десь тут має бути прохід. А, там в кінці зайдемо. Ще раз сподіваюся, що продавці, які там не дадуть нам по вухах за те, що ми їх знімаємо. А якщо дадуть, то ми їх виріжемо, щоб не було їм халявної реклами. Да. Йдемо туди. Так, тут чого тільки немає.
По сто гривень, луника.
А. О, тут же у нас картини. Картини, а десь в іншій частині мають бути
Що тут є? А якщо нема, то ти
сувенірні вироби і історичні такі речі. Туди, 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 туди. Шапочки, такі лялечки. А, тут картини вже пішли. Йдем, йдем куди? Так, тут ці ряди, але є ряди, які більш популярні, ті, що з країв, є ряди, які менш популярні.
Так, краса. Хустини. О, то вироби з глини, сувенірчики, всякі підвісочки, ляльки. Чого тільки немає. Це вже історичні такі раритетні штучки. О, вироби з дерева доволі такі прикольні. Цікаво, чи це все зроблено з допомогою Ч П У, чи вручну вирізблено. О. Справжня. Йо, які раритетні речі, ножі, рами, все, що хочеш. Так. От ми пройшли через Вернісаж. Що ще раз пройдемося? Ну, а тут у нас театр імені Заньковецької. Там далі оперний. Одним словом, все це в безпосередній близькості. О, тут же більш таке, значить, мистецтво альтернативне. Такі моднячі, бачиш, гуцули на конях і так. Ну. Йой, скільки тут картин. Очі розбігаються. М? Одним словом, якщо хочете щось придбати гарне, чи то картину, чи то сувенір, приїжджайте до нас у Львів. Приходьте на ось такий риночок, який в самому центрі Львова, і зможете придбати. Навіть деякі речі можна замовити. Так, йдемо в центр. Як би тут пройти? А, тут є вихід. Ну, бачите, тут продавці різні. Одні дивляться на тебе так, ніби ти крадеш у них останню скибку хліба. Інші сміхаються. Як люди завжди. Так, десь моя дружина загубилась там в рядах. Так, а там у нас вже площа ринок.
Ну що ж, на, мабуть, я на цьому закінчу цей ролик. І потім розпочну знімати ще один ролик, але вже безпосередньо на площі ринок. А зараз піду шукати свою загублену дружину. А то скаже, покинув. А всім вам дякую за перегляд. Запрошую вас підписуватись на канал і до нових зустрічей.